Вітаю глядачів мого каналу. Я роблю розклад на правий берег 14:54. Давайте ми подивимося, що воно, як воно буде на ці 24 години. Будь ласка, карти покажіть мені. Від цього часу плюс 24 години, яка буде обстановка по правому берегу міста Запоріжжя в плані ударів ракетами, дронами, снарядами, чи будуть руйнування, що нас чекає. Нас чекає подвійна, бачите, ситуація, будуть якісь у нас по десятки мечові втрати. Це не особисто фізичного плану, це буде, може, знаєте, тут же інтелект ще, ми будемо розуміти, що ми маємо справу з придурками. Ось. Але буде гармонія, зірки на нашому боці. Падає вісімка чаш, а вісімка чаш, тут вона в пошуку кращого, перевернута. Ну і слава Богу, значить будуть всі живі. Але двієчка, бачите, падає на загальний розклад правого берега. Ну, буде маленька перемога. Давайте подивимося сигніфікатори, що чекати правому берегу на сьогодні. Будь ласка, карти покажіть мені, дайте мені сигніфікатор ракетних ударів по правому берегу, що ми будемо мати. Ми будемо мати повну чашу, будемо мати зухвалість, а також ми будемо мати ізоляцію. Тобто ми будемо все ж таки мати розуміння, що треба якось себе захищати. Будемо то робити. Будуть працювати наші ППО, бо це фахівці по тройки монет. Я вам скажу так, відчуття від ракет, воно тут нормальне, бо ми маємо повну чашу. По почуттям, то все буде нормально. А що у нас буде по дронам, покажіть, будь ласка, як ми будемо себе мати, чи будуть до нас прилітати дрони на правий берег. Ось вона десяточка. Але ми будемо з нею справлятися. І тут також ця десятка випала, сила випала, і ще і випав сором. Обіди. Ну, може, щось потратимо, може, щось будуть, от ідуть же ж втрати. Тут у нас іде тяжка робота, така автоматична робота. Угу. Дурня якась буде. Ну, може, кудись попадуть дроном. Оце й буде обіда людям, що все ж таки вони хотіли-хотіли, а воно все одно, сука, прилетіло. Може таке статися по двійки, бо двійка, вона ж І так, і так може бути, розумієте? Вона показала, як буде і при хорошому розкладі, і при поганому розкладі. При хорошому десятка в чашах ми задоволені, а при негативному розкладі нам обідно. І жалко, і стидно, і все на світі. Так, давайте подивимося С-300, чи будуть вони на правому березі. Покажіть нам, будь ласка, ось вони, пожалуйста. Ось вони С-300, але при цьому йде гармонія, кризис ми пройдемо. Ще й будемо мати енергію. Тобто щось там таке, а ну дайте, покажіть мені оцю карту. Так, погані, погані новини, а на десятку, і на десятку йдуть у нас втрати. Угу. Тут йдуть якісь афери такі, знаєте. Але, бачите, зірки на нашому боці, мир. Ну, значить, попадуть. Кризис ми будемо проходити більш-менш легко, ми його пройдемо по чашам і будемо думати, аналізувати і планувати. Річ у тому, що, скоріш всього, ці С-300 прилетять внезапно, як завжди, ми їх же ж не зможемо остановити. Але, опять-таки, по двійки ми будемо дивитися, як воно що буде. Але, бачите, ось більш показало на С-300. Такі мечові карти випали іменно на С-300. Давайте подивимося з вами, чи будуть руйнування будівель приватного сектору по правому берегу. Ну, гарні карти впали, і чаші, і такий серйозний дядечка. Тут буде все спокійно. Марний труд, потенціал на низ. Але захищатися будемо. Ну, оця карта більш показує, що, звісно, що якісь втрати все ж таки будуть, можуть бути якісь втрати. По землі, по матеріальній частині. Особисто оця. Але тут буде якась така ситуація. Але я не можу сказати, що тут іде розруха. Не бачу я тут розрухи. Якщо там щось і пролетить, то, ну, воно не буде таким. Так, а ну багатоповерхівки по правому берегу, будь ласка, покажіть мені на ці 24 години, чи будуть туди удари, прильоти ракет, дронів, снарядів. Ну, теж тут чаш падає. Прям повторюються карти. Ось ці три карти повторилися. І ця повторилася. Так. Ну, ось по багатоповерхівкам може бути якась обстановка, ми можемо просто не вспіти, бо тут ми в стоячому стані, ми можемо не вспіти відбити, і оце буде сором і кризис від цього.
І бачите, ось летіть буде королева мечова тут, і втрата йде по десятки сімейній по ітогу, це і матеріальне, і здоров'я, і все таке. А то чому туз оцей тут по чашам іде такий шанс? Ну, тут тривоги будуть, тут буде, ну, от бачите, багатоповерхівки, люди, може статися таке. Може бути статися таке. Багато негативних карт впало, із позитивних тільки туз чаш впав. З позитивних карт. Так, ну і давайте подивимося інфраструктуру по правому берегу. З чим люди будуть на ці 24 години по інфраструктурі по правому берегу. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Так, дивимося, значить, вода вроді нічого, але бачите, тут я докладаю і тут вже будуть проблеми. Десь у когось будуть проблеми по воді. Не дуже вони розумні якісь. По електриці також, причому це буде така ж ситуація, трошки дебільна, скажімо так, бо це карта, ну, негарного менеджера, скажімо так. Так, і сонечко. Значить, налагодять, але бачите, тут же йде десятка, башня. Я вам скажу, що по електриці правий берег будуть проблеми. Будуть, скоріш всього, графіки, десь не буде світла. Так, це у нас газ. Газ все відкрито, нема обману. І тут якась буде проблема теж по газу, але потім вони налагодять. Даже по газу буде якась проблема, і той, що йде на комфорки. Але не у всіх і не в великому обсязі. Так, давайте подивимося, що у нас тут з опаленням. Тут буде закритість якась обстановка, десь щось закриється, не буде в когось опалення. І це буде, скажу так, недовго, але ось вона. Розумієте, в когось буде, а в когось не вспіють налагодити. Подвійна буде ситуація, але вирішать хлопці наші все, бачите, десятка час налагодять, бо холодно дуже. Так, інтернет. Інтернет, закритість іде якась. Хоча я читала, що закупили наші всі оператори оці якісь спеціальні батареї, то там воно все повинно працювати. А що ж тут таке, що воно закрито? Помірність випадає. Ну, налагодять, може буде якийсь короткий етап підвисання там, а так вони включать то все і воно почне працювати. От по оператору зв'язі тут іде трошки проблема.
Тоска, як кажуть, але потім опять налагодиться, но не у всіх. І буде якось так странно, туди-сюди тіліпатися зв'язок. Ще й падає ось така карта. То зв'язок буде буксувати. Буксувати буде зв'язок. Так, громадський транспорт. Громадський транспорт, рицар мечовий випав нам. Ну, двигатися воно все буде, працювати воно буде. Але будуть там, як кажуть, і напряжна ситуація в плані оцих сирен, прильотів, і ми будемо захищатися, але випадає отрицательна дев'ятка чаш. Щось якось воно тут не дуже. Але гармонізується потім ситуація, люди. Вискочимо ми з цієї ситуації. По цивільному транспорту багато тягнемо проблем. Багато тягнемо проблем, може десь щось прилетить та буде людина не мати машини вже, не буде праці. Так, тут щось буде, люди. Десь щось прилетить і буде така проблема, не буде працювати і по башні, бачите? Нема захисту, імператор. По машинам нема захисту, наче десь прилетить все ж таки. Все ж таки десь щось зачепить. Так, давайте подивимося промислові об'єкти, що буде по правому берегу, по промисловим об'єктам. По промисловим об'єктам правого берега, яка буде обстановка? Угу. Я вам скажу більш-менш і нічого. О. Ви знаєте, от скажу так, ця башня, бачите, я ж не просто так кладу її, вона посередині лежить. І виходить як хрест. Тут іде енергія бажання, тут теж жезлова король, порядок. Тут іде трошки зухвалість, але це таке щось, ну, фігня, коротше, таке, ля-ля. І тут гармонія, то будемо захищати. Ну, блін, падає двійка, люди. Будемо захищати, але падає двійка. Непогані карти були, і королева, все матеріальне. І тут кризис ми проходимо нормально, теж не страшно. Але падає двійка на промислові об'єкти. А ні, буде все нормально вроді як. По почуттям королева. І тут, а тут ми дивимося в старе. Дивимося в старе. Я думаю, знаєте, люди, це просто показало, що будемо сподіватись на краще. Це не результат, це ми сподіваємось на краще. Ну, хай так і буде.
Так, це були промислові об'єкти. Давайте подивимося торговлю відкриту, відкриті майданчики. І я дивлюсь, тому що там багато людей, не тому, що я там страждаю за якихось. Бачите, от, стабільна вроді ситуація, але башня падає. От треба тепер її передивлятися, якісь будуть іти зміни. І по мечовим, так, це не дуже гарно. Бачите, на мінус іде десятка, тобто і двійка падає. Тобто я хочу вам сказати, ситуація, хоча вона вроді як стабільна, і йде спасіння, тобто будуть працювати наші ППО, але будьте дуже обережні, люди. Дуже обережні. Так, захищають хлопці, бачите, жезлові. Так, це відкриті майданчики. Давайте подивимося закриті. Я предупреждаю кожного дня, бо, ну, воно, знаєте як, це ж несподівано. Це завжди несподівано, як ото у Херсоні прилетіло і 10 душ відлетіло. Закриті торгівельні майданчики по правому берегу. Та ж сама історія, в принципі. Трошки краще вона, правда, але дуже повторюються карти. Ось повторилась, ось, ось. Ну, в принципі, повторилися карти, бачите? І навіть ця. На мінус іде сімейна карта. Десятка – це і монети, це і здоров'я, це і фізичне, тому. Але по почуттям і гармонія добре. І тут ідуть зміни, люди ховаються. Захист іде. Ну, тобто, ну, будьте дуже уважні. Ітог такий собі. Ну, бачите, чаші йдуть. Іде кризисна, будь ласка, будьте дуже уважні. Так, тут немає такого чогось сверхъестественного, але предупрежден вооружен. Заскочили, скупилися і побігли далі. Ніхер там скупчуватися. Так, торгівлю ми з вами подивилися по правому берегу. В принципі, я можу закінчити, а ми зараз ще подивимося на гномах. Що нам гноми покажуть по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години, який буде загальний стан. Будь ласка, гноми, нам то покажіть. Правий берег на 24 години. Яка буде обстановка? Цивільне життя. Ой, яка гарна карта. Влада правого берега. Як себе буде почувати? Що в цілому ми будемо від цього дня мати? Ну, дивіться, які два старших аркани. Для людей падає оця всесвіт, цілісність. Для влади падає щасливий случай, вони там балдіють. Ну, а ось то, що ми будемо мати. Бачите, правий берег все ж таки буде під загрозою. І тут іде займ і долг. Тобто можемо втратити щось своє майно якесь, розумієте, бізнес, майно, так. Так, давайте подивимося цивільна, як буде цивільна обстановка, військова обстановка Давайте я заново візьму, бо проговорила так, не так, як треба. Так, будь ласка, мені карти покажіть, гноми, яка буде військова обстановка в плані ударів по правому берегу міста Запоріжжя ракетами, дронами, снарядами на ці 24 години. Багато старших арканів. Буде, бачите, зміна фази. Але падає імператриця нам на правий берег. І будемо ми партнери. Тобто тут буде і спілкування, все буде тут якось так. Ну, я от ще покладу з цієї сторони. Сила, сила. То будуть взаємодіяти наші хлопці, будуть взаємодіяти, будуть мати таку змогу. Так, і ще ми будемо по ітогу. Правий берег падає башня, падає жрець ієрофант і падає любов. Тобто, так, буде якась така ситуація серйозна. І жрець – це людина, від якої залежить результат. Жрець – це ще, знаєте, як традиція. Ми дуже надіємося і дуже бажаємо, щоб наші ППО нас захистили. Оце воно, це традиційно, ми вже їм довіряємо. Оце воно. І ми получаємо любов. Тобто наші хлопці нас захистять. Ось, десятка чаш, праздник, будуть празднувати то, що вони нас захистять. Ну і карта, підсказка, порада. Ось вона йде: тривога, забота і захист. Треба захищати. Сьогодні правий берег треба захищати, ракети будуть летіти. Ну, ось так, така ситуація по правому берегу. Сподіваюсь, ви все побачили і ті карти, і цей розклад то підтвердив. Ось я вам покажу. Ось вона башня. Не вміщається трошки, <laughs> вам не видно. Ось я вам покажу, бачите. І ми будемо мати любов. Ось наша імператриця, ось наші ППО, це наш захист від цього покидька. І трансформація – це сила, колесниця. Це чим закінчиться башня, це чим закінчиться трансформація, це карта, порада, підсказка на цілий день. Це карту, яку я поклала на цього чорта, можуть бути втрати матеріального плану. Лівий берег. Все я вам... Ой, лівий кажу. Правий берег.
Люди, я коли заговорюсь, будь ласка, ну не пишіть, ви сказали то, ви сказали то. Якщо я весь розклад кажу правий, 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 десь проскочить лівий, ну, йолки-палки, ви прям, мені приємно, що ви такі уважно слухаєте, але ну ви ж розумієте, що я можу говоритися, я ж жива людина. До речі, там дівчинка якась писала мені, жіночка, якесь в неї там на букву М названня, я викидаю ці всі ваші, мене це роздражає. Переверніть карти і кладіть правильно. Ти хто взагалі, дівчинка? Хто ти? Я дивлюсь карти в перевернутому і оці класичні карти я дивлюсь і так, і сяк. В рівному плані я кладу тільки гномів і ленормани. Все понятно, думаю. А Уейта і єгипетське таро я кладу і так, і так. Мої постійні люди це знають. Це, мабуть, якась новенька заскочила, не підписалася, не подивилася відео, хоча б парочку, а вже вона команди мені дає. Що ще мені зробити? Що мені ще зробити? Поли помити тобі в хаті прийти? Так, все, люди, це було таке відступлення. Так, я можу бути різна і добра, і лагідна, а можу бути і зла. Всі емоції в мені живуть, як в любій живій людині. Бажаю вам щастя, здоров'я. Почуємось, па-па.